Добрий вечір, студія. А, все, я зрозумів. Хлопці, ну давайте, я ж не. Ага, окей. Тихо, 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 тихо. <laughs> А я вас перевіряв. А я вас перевіряв, якщо що. Хтось зі мною є? Стоп, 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 стоп. Яке серденько, чат, ви що? Подивіться, що відбувається. Покажи серденько. Ви моє серденько, мені цього достатньо. Там.
Залітаємо, залітаємо, залітаємо.
Там, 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 там. Через гору, через гай їхав дід Мамай. Де? На.
Міри.
Давай. А, все, нікого вже немає? До речі, чат, знаєте, як називається ця карта, на якій ми граємо? Хто, хто взагалі є хтось, хто любить ка ес? А от зліва, зліва! У. Тут динаміка несеться така, екшен. І драми, і все. І сльози, і розчарування. Та? А куди йдемо? На long? Move it, move it. А куди йдемо? Як буде? Вони всі тут на long залітають, походу. А, ні, ні, не всі. Звідки? Ой-ой-ой. Бомбу, бомбу, підбери бомбу. Позаду дивись. Я, я чекаю позаду, я чекаю позаду. Владос.
Да.
Так, ситуація така, що м, прийшлось домовитись, коли створювали другу ка ес, не було ж один і шість е, карти, я маю на увазі карти Міраж. Не було в один і шість карти Міраж, хлопці? Не було, не було. От... Мені здається, що не було. Просто вони трішечки послідкували за релізами, за нашими. Їм сподобався трек, і вони вирішили назвати так само карту. Угу. А, була в си ес го була, але в один і шість не було. Ірина Лорд. А вона інакше називалась. Кажуть, що сі пі ел Strike називалась вона. Ого, жорстко.
Тут? Ми зараз, ти ж розумієш, що нас дивляться люди і потім напишуть, напишуть всі, що ми нуби і слабаки, і... <laughs> Але насправді, навіть якщо б ми вигравали, все рівно б так писали, тому не переживай. Оу! Що це було за солодулька така?